Тарас Шевченко. Ми восени таки похожі. Ми восени таки похожі, хоч капельку на образ Божий. Звичайно, що не всі, а так, хоч деякі. Крутий байрак, неначе циган, чорний, голий, в діброві вбитий, або спить. А по долині, по роздолі, із степу перекоти поле рудим ягняточком біжить до річечки собі напитись. А річечка його взяла, та в Дніпер широкий понесла, а Дніпер в море. На край світа билину море покотило та й кинуло на чужині. І жаль тобі її стане, малої билини. Підеш собі, зажурившись, яром по долині. Яр шепоче, гнуться лози в яру при дорозі. Думи в душу осідають і капають сльози. І хочеться сповідатись, серце розповити, і хочеться, Боже милий, як хочеться жити і любити твою правду, і весь світ обняти. Благо тобі, друже, брате, як є в тебе хата. Благо тобі, як у хаті є з ким розмовляти. Хоч дитина немовля ще, і воно вгадає твої думи веселії. Сам Бог розмовляє непорочними устами. А тобі, мій одинокий, мій друже єдиний, горе тобі на чужині та на самотині. Хто з тобою заговорить? Привітає, гляне. Кругом тебе простяглася трупом бездиханним помарнілая пустиня, кинутая Богом.